Привіт, друзі! Коротеньке відео для вас сьогодні з 25 останніми цитатами, котрі я заливав на шортс. Після кожної цитати я додав вставку на 10 секунд з повним українським текстом та з цитатою мовою оригіналу, англійською, французькою, там одна польська є. Якщо ви не хочете це дивитися, можете два рази тицнуть на комп'ютері стрілочку вправо або один раз тицнуть з правої сторони по екрану на мобільному, і воно перескакує на 10 секунд. Гарного перегляду, приходьте ще. Неважливо, як ти раціонально аргументуєш свої дії, ти не можеш відхиляти і ігнорувати їх наслідки. При обговоренні ідей судіть мене по крутості моїх кращих ідей, а не по поганості моїх поганих. Є досить світла для тих, хто хоче бачити, і досить тіні для тих, хто не хоче. Ми повторюємо те, що не полагодили. Біль плюс роздуми дорівнює прогрес. Якщо ти не можеш жити згідно своїх принципів, то напевно це просто хобі. Здавшихся людей набагато більше, ніж переможених. Ви не маєте права на свою думку, ви маєте право на свою інформовану думку. Ніхто не має права бути невігласом. Люди поспішають вас зупиняти до того, як ви починаєте, але не наважуються ставати на шляху, коли ви в процесі. Вір тим, хто шукає правду, але сумнівайся в тих, хто її знайшов.
Ненавиджу помилятися, але люблю, коли мене виправляють. Верба гнеться під вітром і процвітає, поки одного дня стане багато верб. Стіна проти вітру. Тиск – це привілегія. Він дістається тим, хто його заслуговує. Поки людина відчуває біль, вона є живою. Поки людина відчуває чужий біль, вона є людиною. Можна жити без друзів, але не можна без сусідів. Коли тобі важко, завжди нагадуй собі про те, що якщо ти опустиш руки, то краще не стане. Давай світло, і темрява зникне сама. Я не святий, хіба що ви вважаєте святим грішника, котрий продовжує намагатися. Люди готові виділяти більше часу та енергію на те, щоб уникати проблеми, ніж на спроби їх вирішити. Жодна сніжинка не відчуває відповідальності за сходження лавини. Свобода – це те, що ти робиш з тим, що зробили з тобою. Кожен хоче жити на вершині гори, але весь розвиток і щастя відбуваються, поки ви на неї лізете.
Перший крок для того, щоб до чогось дійти – вирішити, що ти не збираєшся залишатися там, де ти є. Люди не дуже розходяться в тому, що вони називають злом, але вони надзвичайно розходяться щодо проявів зла, котрі вони виправдовуватимуть. Є два способи поширювати світло – бути свічкою або дзеркалом, яке його приймає.